Вітаю, дорога церква, в цей неділішній ранок. Вітаю кожного, рада бачити кожного. Якщо ми тут, друзі, ми, мабуть, вірно проставили сьогодні пріоритет на сьогоднішній ранок, щоб прийти, прославити Господа, подякувати Йому і десь, дякуючи Слову Божому, поправити свій світогляд, можливо. Знаєте, ми багато можемо читати Біблію, можемо навіть служити, але ми постійно чуємо, що Бог любить нас. А чи відчуваємо ми цю любов? І як можемо її відчути? Бо дійсно все живе на землі прагне любові. Ми відчуваємо, як нас люблять сім'ї, любов чоловіка, можливо, батьків, дітей. А чи відчуваємо ми любов Небесного Батька? Бо любов – це ж не слова, це сила. Бо слово, сказане з любов'ю, воно може зцілити душу людині і так само може ранити дуже, так? Бо любов – це є сила і це не просто слова. Для мене найяскравішим прикладом в Біблії Божої любові є одна притча, яка написана в Луки 15 розділі. Це притча про двох синів, добре нам відома. Один син батька вирішив покинути дім батька, забравши частину свого майна, пішов в далекий край, наробив там кучу помилок і вирішив повернутися. Розтратив все майно, і я хотіла б зачитати 15 розділ з 20-го віршика його повернення. І вставши, пішов до батька свого. Коли він був ще далеко, батько побачив його, змилосердився над ним та побіг до нього, обійняв його і почав цілувати. Син промовив до нього: «Батьку, я согрішив проти неба і проти тебе, і вже недостойний називатись твоїм сином». Батько ж промовив до своїх рабів: «Принесіть швидко найкращу одежу, одягніть його і дайте перстень йому на руку та взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть його. Будемо їсти та веселитися, бо це мій син був мертвий та ожив, пропав та знайшовся», і почали веселитися. Цікаво, що коли син вирішив повернутися, батько не просто прийняв його. Побачивши здалека, він побіг, обійняв, поцілував і влаштував великий банкет. Знаєте, хочу поставити себе на місце батька. Уявімо, щоб, наприклад, мій син взяв частину майна, вирішив піти від мене. Ми довго не бачилися, і він вирішив повернутися, розтратив майно, можливо, яке мені тяжко давалося. Чи змогла б я його так само зустріти?
як зустрів батько? Чи змогла б я без докору, без нарікань зустріти свого сина, обійняти, поцілувати, влаштувати свято? Чи люблю я свого сина? Так. А чи легко б мені було прийняти його? Напевно, ні. В цьому і полягає парадокс, бо він є творець, а я лише твориво, і його любов є бездоганна і безумовна. Аналізуючи своє життя, знаєте, я згадую, що цікаво, але я була теж на місці блудного сина. Знаєте, ця притча в Біблії називається притча про блудного сина, але для мене це притча про батьківську любов. Бо Христос показав тут глибину цієї любові. Можливо, поділюсь маленьким свідоцтвом свого життя, свої переживання, бо, може, мало знає, хто в мене в церкві, звідки я з'явилася взагалі. Про Христа я почула в далекому 1998 році, коли я ще ходила до школи, почула таку новину, що до нас в село, я родом з села Ігнатпіль Овруцького району, приїжджають віруючі люди і збираються в такій хатинці однієї бабусі, і вони приїдуть і будуть роздавати одяг безкоштовний. Ну, на той час ми всі жили скрутно, і я пам'ятаю, що в мене не було зимової курточки. І кажу мамі, мам, може я все-таки схожу, побачу, що там. Ну, так, звісно, можеш сходити. Я пішла в ту хатинку з дівчатами, сиділа, слухала, жіночки співали псалми, чоловік якийсь проповідував. Я вийшла звідти без цієї курточки, ради якої я йшла, але з тим всередині, з якоюсь вірою, Господь поселив мене ту зернинку віри. Пізніше я покаялась десь в 2000 році, пізніше покаялись мої батьки, я служила в церкві в Ігнатполі, ми гарно побудували церкву двоповерхову, можливо, хтось був. І в 2002-му я отримала водне хрещення, пізніше хрещення Святим Духом. Тобто я отримала цей спадок від батька, я вже його мала. І ви знаєте, десь в якийсь період мені здалося, що християнське життя десь чимсь мене обмежує. Мені здалося, що я не всього зможу досягти в цьому християнському житті. Я собі планувала якусь кар'єру, можливо, надіялась на свій розум, на свої сили, надіялась на свої зв'язки. Я рідко відвідувала церкву, але до кінця не віддала своє життя Господу. І, ви знаєте, цей час, цей проміжок дуже сильно затягнувся.
Пройшло довгих 15 років, коли я зрозуміла, що тільки Господь може навести порядок в моєму житті. Не мої сили, не мої зв'язки цього не можуть. Я в той час переїхала вже в Коростень, тут отримала роботу і вирішила, що мені потрібен Господь. Наробивши кучу помилок, як той блудний син, знайшла в інтернеті адресу церкви. Приїхала на 6-й маршрутці сюди, сіла там на задньому ряду і дивилась на молодих хлопців і дівчат, гарно вдягнених, які були веселі, щасливі, які служили. Хтось там в групі порядку, дівчата на сцені співали, хтось з дітками. А я сижу і думаю, а це ж могла бути я. Я ж це все розтратила. Господь дав мені цей спадок, який я не використала. Я вирішила повернутися в церкву, покаялася. І помалу Господь налагоджував моє життя. Я вже почала служити, в 22-му році стала лідером домашньої групи, мені здавалося, що в мене вже є своє служіння. Але, ви знаєте, був момент в моєму житті, коли я насправді відчула, як любить мене Господь. Це була весна 23-го року. У мене двоє дітей, 11 клас закінчують. Ми готуємося до вступу, до випускного. Взагалі думка про їх вступ висіла наді мною років 5-6, як чорна хмара. Я просто не знала, де я буду брати ці кошти, як їх буду вчити, взагалі, як це буде відбуватися. Вони здають екзамени, якби ЗНО там не дуже, дочка завалює математику, син взагалі там нижче середнього бали. І я вже думаю, все, мені вже нічого не допоможе. Ну, тобто я вже там множила ці нулі на роки, думаю, ну все. І тут мені дзвонять з церкви. Одна сестричка наша і каже, ми хотіли б вас бачити в дитячому таборі. У нас планується дитячий табір з понеділка по п'ятницю, тут на базі церкви. Хотіли б вас бачити спортінструктором. У мене перша думка. Думаю, табір. Це 5 робочих днів, це в мене, я маю відповідальну роботу, це або брати відпустку, яку можна потім з користю десь використати, да, на відпочинок, там, тобто своїм розумом, або взяти за власний рахунок, тобто безкоштовно працювати, ну, логіки в цьому не було. Друга думка – діти. Працювати з дітьми, ну, це реально взагалі не моє. Мені здавалося, що вони такі всі неслухняні, з ними важко, це дуже велика відповідальність. Тобто, ну, якщо дівчата мої в школі колись хотіли всі бути вчителями, ну, то я ні. І думаю, спортінструктор. Ну, спорт і я, думаю, ну, це реально, ну, різні речі. Для мене, в мене на той час було куча своїх комплексів, і, ну, це, я не відчувала, що це було моє.
Кажу, я подумаю. Сама сижу на роботі, поклала слухавку і думаю, стоп, а я ж сиділа там на задньому ряду і заздрила тим хлопцям і дівчатам, які служать. А сьогодні Господь мені пропонує так само служити, так само жертвувати, а я щось аналізую, щось рахую, якісь дні, якісь гроші рахую. Я перезванюю і кажу, я погоджуюсь. Я взяла відпустку, бо цей дзвінок, ви знаєте, для себе відчула як поклик Бога. От якщо ти хочеш, ти реально не тільки словом, а ділом мені докажи свою любов. Я взяла відпустку, 5 днів тут з дітками скачу, понапридумляла різних ігор тут з ними, втомилася страшенно. І в один із днів їду в машині додому, втомлена, спина стоїть колом, там ноги гудуть, дзвонить мені дзвінок. Це вас турбують з Львівської політехніки, ми хотіли вам повідомити, що ну да, син у вас дуже малі бали, там 138 з 200, ну це взагалі, якщо хтось там в темі. Але ви знаєте, дитинка перед ним була в списку і була на бюджеті, і вчасно не принесла свої документи. Ми хочемо запросити вашого сина на бюджет. Через тиждень мені приходить електронний лист, що ми вашу дочку запрошуємо до польського університету на бюджет, факультет журналістики, який вона хотіла, бо саме цей університет математику до уваги не брав. І ви знаєте, я пам'ятаю, їду на машині, зупинилася, закрила очі і кажу: Господи, дякую. Господи, дякую, бо я знаю, що це ти. Друзі, я зробила лише один крок, як той син, як той блудний син, назустріч батьку. І він не просто пішов до мене, він побіг, він обійняв мене і поцілував. Перше те, що я боялась за гроші. Я боялася, що я тут безкоштовно буду працювати. Господь стільки мені компенсував, ну це реально, ну я навіть важко мені порахувати математично, скільки там нулів. Те, що я думала, що я не спортивна, ви знаєте, Господь прибрав мої комплекси. Господь десь щось змінив в моєму розумі, щось змінилося, на щось звернув увагу, і ті комплекси, які були у мене все життя, реально на сьогодні їх немає. Слава Господу. Те, що я була не дуже налаштована на дітей. Мені здавалося, що це реально не моє і важко. Мене запросили до недільної школи. Я Викладала в недільній школі. Пам'ятаю свій перший урок, там стою і трясуся як осиновий листок. Думаю, що я з тими дітьми буду робити. Дітки 10-12 років, а я їх страшенно боялася. Я начебто підготувалася до уроку, але думаю, може їм не зайде, може їм не цікаво, як вони на мене відреагують. І слава Господу, в недільній школі я вже 2 роки. Сьогоднішні мої уроки з ними, просто ми на одній хвилі з ними. Це мої друзі. І більше того, другий рік ми вже були в таборі з моїм чоловіком. На сьогодні, на цей рік, у нас вже 2 табори, один з яких Господь доручив мені організувати. Слава Господу! Господь познайомив мене з крутою командою, з молодими, креативними людьми, які дійсно щиро люблять дітей, які жертвують своїм часом, своїми силами. І я дякую Господу за кожного з вас. Господь змінив моє життя. Він наповнив його новими фарбами, новими людьми, новими знайомствами. І ті проблеми, які там я переживала, які мене глушили все життя, він вирішив одним дзвінком, одним якимсь словом. Тобто, друзі, це рецепт мого життя, як отримати любов Бога, піти йому назустріч, як блудний син. Якщо ви сидите так, як я, на задньому ряду, або десь в душі це відчуваєте, що ви не долучені до справ церкви, що ви не долучені до справи Божої. І іноді ви відчуваєте, що Господь кличе вас. Я вас прошу, не тяніть, не ігноруйте, не чекайте, як я, тих 15 років, бо той скарб ми можемо розтратити. Вставайте і робіть це зараз. А те, що ви починаєте розумом аналізувати, Господь компенсує все, що ви для нього пожертвуєте. Всі страхи і все, що ви переживали, Господь оберне на благословіння, як в моєму випадку. Господь відкриє нові горизонти для вас. Там, де, здавалось, ви взагалі неудачник, ви будете мати успіх. Бо я це перевірила на своєму житті. Давайте піднімемось для молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей мирний ранок, який ми маємо. Я дякую, Господи, за кожного, хто стоїть на цьому місці, Господи.
І прошу Тебе, Господи, Ти благослови. Ти благослови кожного, кожного члена церкви, Боже. Дай нам сили, дай нам, Господи, віри, укріпи нашу віру в наших справах, Господь, щоб ми жертвували ради Тебе, щоб ми не боялися і не аналізували, Господь. Я прошу Тебе, Господи, щоб ми служили і були долучені до Твоєї справи, Господь, не прораховуючи, Господи, не роздумуючи, а покладати життя Тобі, Господь, довіряти його Тобі, не на свій розум, а на Твій, Господи, досконалий розум. Ми просимо благословення на це служіння, Господи. Благослови кожного, хто буде на цій сцені, хто буде служити, і всели в наші серця, Господи, віру. Слава Тобі й хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь.